Виїзне заняття у Києві розпочалось з комітетів Верховної Ради, а саме з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування та з питань науки і освіти. Останній є прообразом майбутніх суспільних знань. Комітет також займається питаннями інноваційності та захисту інтелектуальної власності. Відповідаючи на питання студентів щодо прийнятого закону України про вищу освіту, його розробники відзначили, що основна ідея полягає у наданні більшої автономії вузам та, зокрема, підвищенні ролі студентського самоврядування. В Комітеті з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування розглянули напрямки діяльності підкомітетів та робочих груп, зокрема стосовно формування регіональної політики, системи надання адміністративних послуг, підготовки нового закону про державну службу та його синхронізації з положеннями законопроекту щодо місцевого самоврядування.
Це було дуже цікаво і пізнавально, так як все ж таки ми вибрали шлях майбутніх державних службовців, що нам дасть більш таку практичну змогу зрозуміти діяльність державної служби.
Далі студентів очікувала екскурсія до будинку Верховної Ради України. Молоді люди відвідали місця, де приймалися ключові рішення, дізналися її історію та про те, яким чином пересічні українці можуть бути присутніми на сесії парламенту. Також студенти відвідали Національне агентство України з питань державної служби, дізналися більше про його роботу, міжнародні проекти, наукові дослідження та надання консультативної підтримки.
Адже для нас, як майбутніх державних службовців, ми здобули певні знання, досвід та перспективи для майбутньої саме діяльності державної служби. Так як я поки ще навчаюся, в майбутньому я мрію стати державним службовцем, і для мене це було дуже цікаво, пізнавально, так як я здобула певні знання, перспективи, навички саме у державній службі в майбутньому.
Державна служба не просто місце роботи, а професія, що вимагає відповідного рівня підготовки, бажання розвиватися та особисто долучатися до реалізації державної політики. У світлі сучасних змін та процесів реформування саме держслужбовці можуть своєю діяльністю сприяти успіху реформ або, навпаки, гальмувати їх.